Всім привіт! Зараз будемо готувати найсмачнішу моркву по-корейськи. Такої моркви ви ще ніколи не їли. Що нам потрібно? Морква, часник, перець чорний, цукор, сіль, оцет і олія. Отже, беремо тертушку для моркви по-корейськи. Ось, то, хто не знає, отак вона виглядає. Да, бувають такі, що не знають. І натираємо нашу морковку на терку. Поки буду терти моркву, розкажу пропорції. Значить, на 1 кілограм моркви 2 голівки часнику, 1 чайна ложка солі, 3 столові ложки цукру, 4 столові ложки оцета, 1 чайна ложка чорного меленого перцю і пів склянки, пів стакана, да, олії. Так, морковку я вже потерла, дивіться, яка класна получилася, довгенька, да? Тепер беремо прес для чесничка і видавлюємо наш чесничок у морковочку. Отак. Ножиком зняли. Так, тепер наливаємо пів склянки олії і ставимо, щоб вона закипіла. І ще добавлю трошки, о, щоб не сухе було. От. І ставимо, щоб вона закипіла. Поки вона буде в нас грітися і закипати, ми кидаємо спеції. Значить, є часник, є соль. Так, ложка солі. Так. Після солі в нас іде сахар, 3 столові ложки. Значить, оп, раз. Я ще це є відео, ой, пропорції, так, я ще напишу в описі, щоб вам було зручніше, щоб ви не запам'ятовували, там не записували, а просто подивилися, потім в описі відео все буде написано. Так, оцет 4 столові ложки оцту.
Раз, два, три, чотири. І чайна ложка перцю. Ось в мене є перчаточки, відкриваємо нові. Так. Олійка наша закипіла і отак ми робимо. Перемішуємо. О, обов'язково, щоб олія була кип'ячена. Холодною не буде того ефекту, який потрібен бути. Все. І ставимо, хай вона настаюється. Можете на ніч, можете взагалі на декілька суток. Так, я перекладу ось такі лотки у мене є скляні. От я його моркву перекладу сюди в лоток. Накрию і поставлю в холодильник. О. Дуже зручні. Оце лотки, до речі, дівчатка, дуже зручна тема. Можна готову їжу складувати, місця багато в холодильнику не займають. От. Хто ще не користується такими, користуйтесь обов'язково. Це люмінарковські лоточки. Дуже класні. Все, всім пока.